Майже вісімсот дітей стали глядачами музичної казки «Королівський бутерброд». Школярам вона сподобалась своїм незвичайним новим форматом.
Дуже сподобалося, все гарно, дуже класно. Тут такі гарні артисти, тут дуже чудова музика.
Вона повчальна тим, що потрібно е, ну, слухати, е, потрібно е, вміти виконувати, е, вміти виконувати те, що тобі говорять.
Оперна співачка Олена Гребенюк, яка стала організатором проведення музичних оперних казок для дітей, зазначила, що школярів потрібно змалечку привчати до високого мистецтва, яке не лише розвиває гарний смак, але через казку виховує родинні традиції.
И для школ это, конечно же, абсолютно идеальный продукт, который учит, э, который доставляет одновременно учиться музыке классической, дает возможность понять несложную вокальную э, профессию нашу, потому что мы не поем такими оперными голосами, как вы уже слышали, мы даем минимально всего, даем им возможность, вот они сейчас ковыряются и смотрят предметы, которые стоят, даем возможность пощупать близко, как это все должно быть. Да? Идея того, что вот овсянка и бутерброд, что лучше, да?
Концертмейстер Марія Поляшова зазначила, що казка «Королівський бутерброд» у київських школярів користується популярністю.
Это очень добрая притча э, насчет сохранения традиций, потому что чем сильнее традиции в государстве, в семье, у каждого человека какие-то, если мы их будем хранить, у нас все получится.
Актори, які виконали головні ролі, вважають, що казка має для дітей важливе виховне значення.
Действительно нужно нашу молодежь, подрастающее поколение, приобщать как к украинскому искусству, так и приобщать к уметь слушать оперное искусство, поскольку классическая музыка в данный, в данный период времени находится, ну, скажем так, не в особо выгодном положении. В принципе, хорошо, когда есть люди, которые могут показать и рассказать, приобщить детей к этому.
Кошти від продажу квитків підуть на лікування Едуарда Валігури та Миколи Роя, зазначив організатор вистави у Житомирі Богдан Копчинський.
Вирішили запросити Київський муніципальний театр опери та балету для дітей та юнацтва для того, щоб, по-перше, наші діти побачили, що таке дитяча опера. Це для Житомира щось нове. По-друге, щоб ми мали змогу допомогти сьогодні цим людям хоч тим, чим ми можемо.